Проблема нестачі місць в дитячих садочках хвилює не одну молоду маму, а відсоток діючих садків і шкіл в сільській місцевості залишає бажати кращого. Ці і багато інших гострих проблем обговорювали за віртуальним круглим столом учасники селекторної наради за участю віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула та міністра освіти та науки Дмитра Табачника.
Липня і серпня місяця. Друге 976 об'єктів і та Державному земельному агентству рекомендували перейти Держстату в Україні
За словами Олександра Вілкула, ведеться активна робота по збереженню та розширенню мережі діючих навчальних закладів. За соціальними ініціативами президента в найближчий час у кожній школі має бути паспорт готовності та облаштовані внутрішні санвузли.
До 1 вересня 2013 року будуть введені в дію 12 шкіл більш ніж на 3 тисячі місць. В кожній школі мають працювати внутрішні санвузли. На сьогодні з майже 19,5 тисяч загальноосвітніх навчальних закладів вже більш ніж 80%, 16 тисяч, забезпечено такими приміщеннями.
Як зазначив міністр освіти і науки Дмитро Табачник, в Україні спостерігається позитивна тенденція.
На яких вони розташовані. Крім тих, що рекомендували перейти не просто до вивчення року або до кінця 2013.
В порівнянні з минулим роком кількість шкіл, що потребують капітального чи поточного ремонту, зменшилася на 870 одиниць. Та проблем вистачає. Це і ремонт котелень, і нестача твердого палива. Особливу увагу з боку держави приділяється створенню гідних умов в дошкільних навчальних закладах діткам з особливими потребами. Активно втілюється в життя проект створення бази даних дитсадків та електронної реєстрації майбутніх дошкільнят.
Унікальний пілотний проект на сьогоднішній день реалізовано 100% лише в Дніпропетровській області, де, починаючи з грудня 2012 року, всі 927 дошкільних закладів регіону підключені до єдиного порталу «Електронний дитячий садок».
Що ж до нашої області, то в цілому, як зазначив Вадим Гаврішко, заклади освіти готові до прийдешнього навчального року.
Ми повернули в місто Хмельницький дошкільний заклад, який раніше знаходився в центрі зайнятості. Ми зробили обмін, і там буде відкрито в цьому році 350 місць. Це теж додаткові місця. За ініціативою губернатора вже розпочата проєктно-кошторисна документація і буде побудований дитячий садок на протязі 3-5 років в Лезнєво. І вже йде розмова про добудову дитячого садка в Ружичні.